Це різдвяна шопка, котра стала знаковим місцем та під час різдвяних свят на Майдані. Створена, розписана і сама конструкція групою львівських художників.
Ще кілька місяців тому усі ці речі були на барикадах. Нині вони музейні експонати. Збирати колекції, присвячені Майдану, почали одразу кілька установ та організацій. А у музеї Гончара перші майданівські реліквії вже експонують.
Ці речі не належать безпосередньо нам. Наша місія – зберегти, а вже подальше вони стануть частиною музею Майдана, національного комплексу меморіального. І з музеїфікацією нерухомих об'єктів. Тобто якимось чином треба зберегти ті стовпи прострелені, ті фасади будівель, ті речі, котрі в майбутньому можуть стати частиною національного меморіалу.
Каски, каганці, щити, продірявлені кулями, а ще плакати, малюнки, пляшки з-під коктейлів Молотова. Усього з Майдану сюди принесли зо дві сотні речей. Кажуть, найцінніші – експонати з історіями. Один з таких – фанерний щит із посланням майданівця до матері.
Головне не просто сама річ, а головне те, що стоїть за цією річчю. Є щит, своєрідний лист на фанерному щиті до матері, що «мамо, не бійся, я тебе не здам, не, не дам тебе в обіду».
П'ятому каналу вдалося знайти власника щита. Петру двадцять два роки. На Майдан він приїхав із Закарпаття. У такий спосіб вирішив про всяк випадок попрощатися з мамою.
Я його розрисував, ну, з хлопцями, мені хлопці допомагали, друзі. Ми його розмалювали, і він стояв, у нас стояла палатка, але вона згоріла. Це ми нову поставили, другу. Ну і знайшли його десь на барикадах, я не знаю. Тепер хочу підійти, ну, побачити свій щит.
А ще на Майдані волонтери збирають розповіді очевидців. Історії фіксують на відео. Однак, кажуть, не всі ще погоджуються розповідати. Усього зібрали півсотні свідчень. А от де в майбутньому буде музей, досі не вирішили. Думки киян і майданівців розходяться.
В профсоюзе, доме профсоюз. Здесь такие события были, что, я думаю, нужно было бы его именно здесь сделать.
В українському домі.
Тут, де сцена, построїти нормальний музей.
Ну, или в Жовтневому, или там рядом аби поставили.
Днями у К М Д А оголосили конкурс на проект реставрації Майдану. Прийматимуть і ідеї щодо облаштування музею. Тож запропонувати свій проект можуть усі охочі. Євгенія Подобна, Денис Савченко, П'ятий канал.